Національним надбанням е, України вважається ціла низка наших традиційних страв, про які ми часто пригадуємо у наших ефірах. А от деякими із них Київ знайомив іспанців на е, унікальному цьогорічному фестивалі. На нього Барселона вперше запросила представників з української столиці. А ось чим там пригощали барселонців та гостей міста і чи прийшлась їм до смаку наша кухня, бачила знімальна група телеканалу «Київ».
У барселонському парку Цитаделі під час святкування Дня міста яблуку ніде впасти. Тут кожен знайде наїдки до смаку.
А цей парк на час фестивалю Ла Мерсе перетворився на суцільну фуд-зону. Українську кухню тут представляє ресторан «Корчма родина», заснований херсонцями. Барселонців та гостей міста частують двома українськими традиційними стравами. Це варенички з різними начинками та, звісно ж, котлета по-київськи. Бон профіт! Смачного каталонською!
Серед численних ресторанів український видно здаля, впадає в око традиційне у національному стилі оздоблення та вбрання кухарів. Валентина – головна за вареники, на які підвищений попит.
Щодня по скільки порцій ви даєте?
Багатько, ну десь до тисячі, мабуть.
І вареники, і котлету по-київськи українці готують за традиційними рецептами, без жодних досконалень і з особливим натхненням. Ресторан української кухні відкрили у Барселоні минулоріч після початку повномасштабного вторгнення в Україну, розповідає власниця закладу Ксенія. Каже, у місті з'явився запит на українське, тому представити автентичні українські національні страви на Ля Мерсе за участю Києва земляки зголосились без вагань.
Наше завдання тут на Мерсе – популяризувати українську кухню. Заходить і дуже подобається людям. Вареники – дуже відома страва. Котлета по-київськи – це страва, яка дуже відрізняється від того, що є. Тому вони коли її куштують, так, і коли от це масло в нас виливається, вони повертаються. От за котлетою по-київськи вони можуть приходити по три рази на стенд.
Альсіра і Мерлін сьогодні вперше куштують українські наїдки, знаходять дещо подібне з іспанською кухнею.
Вареники, perfecto.
Українські вареники подібні до наших равіолі з екзотичною начинкою. Котлета по-київськи відкриття для нас, смакує більше.
Серед покупців багато й українців.
Нам варенички теж і...
Котлету по-київськи.
І котлету по-київськи.
Пригадати рідні смаки прийшла й киянка Наталія, яка вже тридцять років мешкає у Барселоні.
Mm.
Дуже смачно, ніжне м'ясо, витікає вершкове маслице, є огірочок, є картопелька, ну все як вдома, нагадує дитинство. Це неймовірно та емоційно, дуже підвищений стан. Мені дуже приємно, що люди, іспанці, барселонці, гості міста Барселони приходять сюди скуштувати наші страви, пізнають нашу культуру, українську культуру, що вони знають, що Україна завжди була, є і буде. І мені це дуже приємно. І емоційно для мене це дуже важливо, що Київ на сьогоднішній день є зіркою цих свят.
Також на святі Барселони за участю Києва не обійшлось без традиційного українського короваю. З ним українці відкривали фестиваль «Ля Мерсе». А також частували барселонців і земляків на численних заходах святковим хлібом, оздобленим прадавніми українськими символами довголіття, злагоди та благополуччя.
Просимо вас скуштувати разом з глядачами український запашний коровай.
Вітер і несе її по світу.
Барселона підтримує Київ від початку повномасштабного вторгнення, надає всіляку допомогу від пожежних автомобілів до гуманітарних вантажів. Рік тому столиці іспанської Каталонії та України стали містами-побратимами. Запрошення Києва на фестиваль «Ля Мерсе» – це один із виявів культурної підтримки, кажуть організатори київської програми у Барселоні.
Ну і, звичайно, представлення нашої культури, воно не було би повним без представлення української кухні. Такі заходи, вони є важливими, вони є затребуваними, бо Росія робила все, аби про українців, про Київ, про культуру, про мову, про ідентичність не знав світ. І зараз у нас є величезна зацікавленість, великий попит на те, щоб дізнатись, хто ми такі, хто кияни, українці, ці люди, які показали свою стійкість і незламність, які вони, якою є їхня культура.
Цей фестиваль відвідує близько двох мільйонів людей. Це два мільйони людей, які от відкривають для себе щось нове. Тут після відкриття деяких локацій ми отримуємо дуже позитивні відгуки від саме організаторів з барселонської сторони, які навіть не очікували, що місцеві жителі будуть в такому захопленні от тієї культури, от тієї програми, от тої мистецької складової, яку представила наша команда.
Загалом український фольклор, традиції, мистецтво на фестивалі «Ля Мерсе двадцять двадцять три» Київ продемонстрував на кількох десятках майданчиках. Оксана Опришко, Сергій Приходько, Барселона, Іспанія, телеканал Київ.